Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Зараз йде така акція «Улюблений продукт» зі знижкою п'ятдесят процентів. І ось в мене в кабінеті з'явилася ця пропозиція, і я знаю, багато партнерів і віп-клієнтів саме обирають сумочки. От така новиночка, у нас з'явилася стильна міська компанія, сумочка для подорожей, сумочка через плече, урбан сумочка і рюкзачок. Я обрала рюкзачок, і він мені прийшов за пів ціни, шістсот тридцять дев'ять гривень. Так, в каталозі, бачите, він тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А так, бачите, яка мені вигідна, ну, фортуна просто. Ось я хочу, щоб ви зорієнтувалися, хочу вам показати, як він виглядає. Приходить він в такому, бачите, мішечку, мішечок на молнії, рюкзачок перероблений поліестер, полуретан, мідь, цинковий сплав, залізо, розмір тридцять один на чотирнадцять на тридцять. Тобто такий мініатюрний рюкзачок, такий для міста. Ну, це не такий, <laughs> ну, такий, щоб там ви його нагружали. Це такий рюкзачок для міста, щоб ви зручненько з ним ходили. Ну, бо така заявка у нас є ще й косметички, до речі. Стильна міська компанія. От. Приходить він в такому, бачите, мішечку. Мішечок у нас на молнії. О. От. І тут можна вже достати. О, от такий красавчик. Такий красавчик рюкзачок. О. Я так люблю рюкзачки, і тут такий мені подарок. Просто дуже вдячна компанії. Дивіться, всі у вас оці, ближче вам покажу, бачите, на молніях. Це такий полуретан, воно таке, як не шкіра, а таке, як, бачите, дуже міцний матеріал. От, на, на ползуночках. От такі чехольчики. І третій отут. Так, ручечка. Так, даже не знаю, як це зняти. Хіба що тільки розірвати. Ручечка, до речі, теж іде у нас з полуретану. Бачите? Ну, треба розривати, бо інакше я просто не бачу, як я можу це зняти. Тобто будемо розривати. Ну, воно легко розривається, бачите, мені складно не було. От, ручечка така. От, от тут такі бретелечки, воно надійно, бачите, кріпиться.
От, е, ручечки теж захищені, бачите, такими, е, як <laughs> листочки, так <laughs> оригінально. Воно не просто якась проволочка, а такі оригінальні, якісь такі защіпочки. От теж зараз ми їх роз... розкрутимо. От. От такі ручечки. Довжина достатня, бачите, це вони подвійні. Ви можете їх розпускати. Бачите, отут бретелечка йде, скільки хочете, можете розпускати. Я зараз, для, щоб акуратненько складу. От. Тут у нас є логотип, надпис, зараз я хочу вам показати. От. Оріфлейм. От. Оріфлейм ексклюзив Стокгольм. Дуже гарненько воно так зроблено, так тоненько, як золотом. Але це полуретан. Дуже гарно. От. Одна ручечка, тобто на спинці він такий мініатюрний. І тут зразу вам хочу показати, бачите, отут такий міський карманчик. Отут одна молнія і тут одна молнія. Ви берете, розкриваєте і розкриваєте тут. Бачите? О, а я думала, що воно насквозь, а воно не насквозь. І бачите, яка цікава форма кармана. Бачите, вона не квадратна. Тобто один карман, вони йдуть як косушка. Один карман йде у вас так, а один карман йде так. Тобто, бачите, от я зараз засуну руки, бачите, отак іде. Тобто одна у вас буде кишенька отут, а друга кишенька отак. От, і зачиняється. Тобто це не квадратний карман, а воно так іде, от, як трикутничок. Так, посмотрим, що ж всередині. Дуже гарна така золотава оця оформлення, і блискавочки, і от такі якісь такі, ну дуже гарно, мені дуже сподобалось. Такий буває колір, а цей прямо такий дуже приємний. Так, а всередині у нас ще карман, ще кишенька, дивіться, і на блискавочки, але вже блискавочка не така не залізна, а вже пластикова. Так, отож також знімаємо, такої ж якості у вас буде з полуретану. Так. І що ж ми маємо всередині?
Ну так, один відділ, бачите, він наскрізь. Тут, тобто, він один, тут нема додаткових ніяких кишеньок. О. От. Отут, у цьому відділі є логотип, до речі, ще. Оріфлейм Стокгольм. І маленька кишенька. Тут ви можете щось там собі покласти. Тобто окрема кишенька, бачите? От вона зачиняється, теж на блискавочку. І далі, о, якась. А, тобто нам нагадують, що у, у нас наш рюкзачок непромокаємий. Таке нагадування там є. Тобто ми маємо ще, ну і, і бачите, і клей ще є, щоб не сихався. Так, дивіться, отам одна кишенька, друга кишенька, ще маленька додаткова кишенька отут у вас ви будете мати. От, і посередині така кишенька. О, всі вони, оці три кишеньки, всі однакового розміру. Дуже добре молнія роз, розходиться і можна також, тобто вхід сам не, не вужчий, ніж в цих. Тобто три однакових таких стандартних, як А чотири. От каталог, просто, щоб ви мали на... О, бачите, каталог, от я візьму його не так, а візьму так. От. Бачите, о, він вільно заходить в кишеньку. Оці. І така е, маленька кишенька, ну, можна якось щось відокремити, якісь речі. А отут, от теж я спробую експеримент з каталогом. От. Отой старий каталог вже точно не вліз, а цей подивимося. О. Ну, от бачите, я ж кажу, що ця кишенька, вона не квадратна. От, уже отак каталог, то ні, він не йде. Вона йде трикутничком. От цю кишеньку, от така річ вам не піде. Це йде щось там, якісь такі речі. Отак. Тобто ви маєте розуміти, що ці два, дві кишеньки йдуть трикутничками. Отак. Ця частина використана на, на молнії і ця частина, але отут ви можете, тобто тут наверх, а тут на низ. Тобто тут речі будуть йти більш на низ, а тут теж на низ, але просто <laughs> кишеньки, ну, так от зроблені. Ну, тут нічого вже так от. Ось, от такий рюкзачок. Він дуже такий мініатюрний. Ну, от каталог я на нього. Дуже такий саме для міста, такий елегантний, прекрасний рюкзачок з дуже гарним матеріалом. А я вам зараз дон, донышко покажу. Дивіться, яке маленьке донышко. От теж каталог беру. От.
Ну, навіть, ну, половина каталогу. От. Це такий мініатюрний, такий гарнесенький рюкзачок. Просто прекрасно. Для літа, для міста. Просто, ну, надзвичайно функціональна і гарна річ. Я просто в захваті від неї. От. Дякую всім за перегляд. От такий в мене обновочка. Мені дуже сподобалось. От в каталозі він, бачите, виглядає так. Ну, звичайно, якщо ви так любите такі сумочки, ну, такі міські, то вам треба обирати оцю Urban. От, бо ця теж маленька сумочка. От бачите, якщо рюкзачок буде тридцять один на чотирнадцять, то Urban, дивіться, це просто прекрасно, тридцять два на шістнадцять з половиною оця сумка. Ну, ви бачите, вона на дівчині просто <laughs> велика. Так що, якщо ви любите такий формат, то ви маєте це врахувати. Що сказати вам, що дорожна сумка, вона теж не дуже велика. сорок вісім сантиметрів на двадцять один на двадцять вісім. Це не дуже великий об'єм. Тобто ви не настроїте, що вона там дуже дорожна. Це така от. І через плече взагалі, от бачите, якщо у нас рюкзачок тридцять один на чотирнадцять, то через плече це двадцять сім на дев'ять і двадцять три. Тобто це тридцять, ну навіть не тридцять сантиметрів. Це малесенька сумочка така, ну, така для міста. От такий у нас є вибір сумок. Зараз, звичайно, коли вони йдуть на п'ятдесят відсотків, все це зникло в один момент. Але я думаю, що воно буде поступати і вже за ціною, там, якщо ви віп-клієнт, то ви можете брати в цьому каталозі п'ятдесят відсотків. Якщо не віп-клієнт, за ціною каталога ви можете брати. От, я думаю, що сумки будуть поступати, ви можете вже зорієнтуватися. От, така в мене інформація. Всім дякую за перегляд.